Вітаю усіх. Сьогодні великий відогляд будинку з дизайнерським ремонтом, село Ходосівка. Ділянка 12 соток на ділянці є 10 молодих сосом. Динок 240 метрів з терасою, Така причудова кухня стрівцем, з острівцем, з барстійкою, багато вікон, гарні вікна, енергоефективні, саламандр німецький. А та також вітальня. З такою їдальнею стіл вже. Кухня вітальня повністю укомплектована. Техніка-сантехніка також є. Також мастер-спальня укомплектована. є трьомо, стівець. Все по порядку. Будемо розповідати. Сьогодні буде великий відеоогляд. Дивіться на цю величезну терасу. Дуже затишне місце. Такий задній дворик з такими сосенками. Дуже гарна також панорама. Це треба, звісно, вживу, бачити там і Київ, де очі не видно, ну і пагорби, пісочки. Є багато паркомісць, також є навіс на два авто, кондиціонери вмонтовані, Купр-Хантер, газоведений будинок, також зроблений на газовий генератор, щоб встановити його дженерак американський поставити, буде будинок повністю автономний. Давайте почнемо від початку. Ось такий будиночок з фасаду. Фасад клінкерна плитка німецька. Сам будинок побудований з керамічної цегли. ось також є 15 см і фасад, клінкерна плитка і штукатурка. Метаучерепиться і дедах, утеплений мінвати, також є горища. Також де навіс на два авто, є вивід під електромобіль. Таке чудове, затишне місце. Зліва, справа, бачите, немає сусідів, зліва також сусідів немає. Втрюся дуже гарне, тихе затишне місце. Дуже варто, дуже раджу розглянути, хто любить. Так, тишину, поки, гарні панорами, ліса, септик з проливом, з того боку, праворуч є свердловина. Ну, я потім вже обійду повністю ділянку і вже зможу вам все до кінця розповісти. А поки що давайте почнемо з повного відеоперегляду. Газончик красивий. Ось подивіться, як він ще виглядає з центру. Дві ялиночки. Озеленення симпатичне зроблене. І все по на початку. Ми війшли передпокій, зліва є шафа, з місце під верхній одяг, відзуття. І шафи. Також верхня полиця є, Тут іде гардеробна. Треба її доробити. Повторюю, будинок повністю новий. Нещодавно закінчив ремонт. Сама коробка призмувала, а в цьому році закінчили буквально нещодавно, десь за місяць тому ремонт. Дивіться на це зеркало. Всі його оцінюють з таким підсвіточком величезне зеркало. Дуже класно, класне дизайнське рішення. Так. Далі йде санвузол на першому поверсі з таким великим рукомитником і зеркалом. Також душова подивіться величезна. Гроя йде сантехніка. Також є шафи вбудовані. ось прямо. Так, такі парні. Палиці зліва справа. Є також рушник сушатка туалет, гігієнічний душ, це все зроблено. Далі сходи чудові. Вони самі будуть монолітні, а обкладені дерево, саці це, це дерево. Також тут можна кладовочку доробити собі. На першому поверсі також ось є окрема кімната обов'язково З окремим виходом на ту терасу. Вітайте? Де я з вами проходив? Така гарна гостьова кімната, кабінет. Правда для літніх людей дуже зручна кімната. З видом на задній двір. І. Будь ласка, чудова. вітальня З таким крісом. Великим диванчиком Тут телевізор можна зробити собі. Далі йде така їдальня. Тут стіл встановлений. Шість стільців але можна і більше доставити і більше людей по місці. Отак це все виглядає. Далі ще раз покажу вже більш предметно. Кухню зі острівцями з барстійкою і світочки. Bosch техніка, а Також є посудомийка велика. А посудомийка і холодильник, до речі, також великий. А холодильник вірпу. Великий вмонтований холодильник з також. Морозильною камерою. Духова шафа. Індукційна плита. Також, дивіться, місце під водичку і під світочки. Гарне рішення. Можна щось класти на ці полиці. Простіючка. З цього боку шафи, зверху шафи, витяжка, зрозуміло, є. Також тут шафи. Ну і всі завжди оцінюють, тут це камінеч, каміння іде столешня, І завжди оцінюють, острівець. Так. на ялиночку, там якраз передній двір з ялиночка. Чудова кухня вітальня. З виходом на цю терасу. Дуже тут тихо, спокійно. Куперхантер Хантер іде кондиціонер. Багато підсвіточок. Це люстри, вони не дешеві, якісно. Стараюся якісно все робити. Також підсвіточки, бачите, скільки тут точкових, трекерних. Тут підсвіточка також. Ще на першому поверсі я вам не показав. Є котельня. Газ заведений, є котел. щитова, вже підписана повністю. Ось так там все написано. Тепо підлога водіна на першому поверсі буде, де йде. Так от тут місце під фільтрацією. Крашу водичка цікава, є також це. Далі. Давайте швидко нагадаю вам перший поверх і потім підемось на другий. Ми війшли зліва гардеробна, тут санвузол, праворуч є шафа з таким зеркалом, Тут йде котельня. Потім кімната окрема, сходи на другий поверх, вітальня, їдальня, кухня з острівцем з барстійкою. Така віконочка бокова і вихід на терасу. Так, давайте на другий поверх підіймемося, щоб подобається таке відео? Ставте лайк, підписуйтесь. Також, якщо вам цей будиночок, будь ласка, не забувайте, дзвоніть, пишіть, ми зможемо вам оперативно показати його. На другому поверсі є три окремі спальні, два санузли, одна гардеробна і вихід також на горища. Панорамні вікна йдуть на лісочок. Давайте почнемо з головного санузла, два рукомийника, грові гро, йде сантехніка. Змішувач. Такий великий велике таке зеркало дивіться на нього. Дуже так, гарненько виглядає і такий вид на сосни. Внизу тут зроблено місце під пральню і сушилку. Також зручно, що одразу зробили таку шафу величезну для білизни, дуже зручне іде душова. Е, Совузок, і туш і такий рушник сушарка Трап під нахилом, так. І отак це виглядає з цього боку, і ви на такий м'ясочок. далі йдуть. І в окремій кімнаті. Це перша окрема кімната велика для дитяча, окрема кімната, кому як краще. В кімнатах йдуть батарей, по підлогу йде санузлах, Це друга кімната, також окрема, а потім буде вже мастер-спальня зі своїм санузлом, зі своєю гардеробною, вже зі своєю кухнею. З, з, зі своїм трьомо. І ось такий вид з кімнати відкривається. Жуємо. Дуже тихе спокійне місце. Нагадую. Так, це я показав вам другу кімнату на другому поверсі. Зараз буде третя кімната і четверта на першому. Так нагадую. Це мастер спальня. мастер-спальня и да. И своим жилищечком, тумба, трюмо, туалетный столик, так, вот такой, потужный, ручный. Такие я також ваш ручные и слива то же самое. Далі йде санвузол з ванною кімнатою, туалетом, гігієнічним душом. Також є полиця і така шафа. Тут також праворуч є шафа. Та і Чудовий санвузол. І далі є ще своя обов'язкова гардеробна. Тоді на другому поверсі нагадаю, ми йшли. Сходи моноліт, перекриття моноліт, санузол загальний, раз кімната, мастер-спальня зі своєю гардром зі своїм санузлом, і ще одна кімната, і також є вихід на гореч. Давайте спустимось вниз, Я вам покажу зараз повністю повністю покажу вам ділянку. Доплатно все розкажу. І будемо закінчувати цей відеогляд. Клас по ділянці це багато прокомісць. Із-за того, що такий тупіковий заїзд йде в цей будинок великий плюс, що можна доробити і навіс, і гараж, і підсобне. Тут достатньо місця для цього. Друзі приїхали, рідні, близькі приїхали, для всіх буде тут місця. таке навісно в авто, і тут бачите це все паркомісця з таким тупиковим заїздом. І тут те ж саме. Далі. Да, зліва йде перелив септик. Це під газовий генератор вивід. Вже тих мову є, не треба заново це все робити. Вчезний плюс. Так, тут під електромобіль. Газончик, бачите, значта не його постригли, то, він гарно виглядає. І отака діляночка ззаду. З такою. Великою терасою. Врівень іде за першим поверхом тераса піднята. Так виглядає будинок збоку. Задньої частини і та тераса. Це тут така ділянка з соснами. Газон зроблений, автополив зроблений, капельний полив зроблений. До речі, водовідведення не розказав вам, Ось воно тут, тут, там, будь-де по будинку, йде і вивод в цей люк, сюди вона оходиться. Зараз я вам покажу більш предметно ці сосни. вони Такі досить великі, до 10 метрів деякі з них. Забор повністю по периметру зроблений. Сосенки всі гарні. Так, виглядає засосний будинок. Далі. Я обіду до кінця ділянку, щоб ви повністю бачу, часто і пташки бувають на цих сосенках. Крас дійшов до кінця. Така ще бокова частина є. Ділянки, можна також ще з нею придумати, чи дитячий майданчик. Місце і під басейн є, і місце є під барбекю зону, сауну, що любить. Можна це чи все, все разом любити. Можна все це тут добудувати. Нагадаю, ділянка в районі 12 соток. Також йде хантер автополив, тут свердловина. І вже тішуємо знов до фасаду будинка. Задна частина ділянки, але зараз гарно сонечко сяє. Нагадаю, тоді будинок 240 метрів з сереси. Ділянка 12. соток, Зроблений гарний дизайнерський скримот, будинок з газом. Є чотири окремі спальні, кухня-вітальна, місцеп'їдальня, тераса, навіс на 2 авто, три сану зле. Також є горище. Будемо раді, запрошуємо вас. В телефоні, буде у... в телефоні буде всі меседжери, можете дзвонити, і в описі ціна. Точна ціна буде вказана. Всім гарного дня, побачення.